А що ти кричиш? А? Що ти кричиш? Я добре чую. О, дивись. Опа. Мені вух не позакладало? А? Чого кричати? Що ти мені привів? А? Воно ж брикливе.
Мені так добре.
Тобі так до... Закрий рот. Мотре, давай, обшкрябай бор... горщики, давай. Обшкрябай, обшкрябай. Що стало, як сьогодні привезена?
Так сьогодні ж.
Закрий рот! Обшкрябай. Ти мені поговори ще. Карпе. Так мене спина болить, давай. Бо воно мене... Ой тут! Ой! Ой! Ой, та не скавчи, та не ти, не скавчи!
А як же його шкребти?
А ти не, не, не сильно такого налягай. І не буде горщик скавчать, як собака, що затигла в тині. Давай, отак. Фіть! Бачиш?
Угу.
Фіть! Ей, фіть!
Так, так і справді ліпше.
Фіть, фіть. Давай, давай. Фіть.
Фі!
О, добре, молодець.
Фі!
Молодець.
Фі!
Фіть!
Фі!
Іди сюди. Іди сюди. Опа. Сідай. Зараз подивимося, що ти можеш. Строчи. Що, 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 ручечки, що, що?
А чого ви кричите? На мене ніколи ніхто не кричав вдома.
Карпе, воно ж нічого не може. Воно ж ні на що не здатне. Іди звідси. Треба так матері говорити. Ти, Мотре, я в цій хаті хазяйка. Будеш мене слухати, то все в тебе буде добре.